Чи ви здійснюєте як міністерство або, можливо, ваші партнери з громадського сектору, чи є певний моніторинг або якісь дані стосовно зростання антропогенного навантаження, наприклад, на ті території, які зараз, ну, умовно, умовно більш безпечні? Да? Тобто, якщо ми розуміємо, що частина людей, частина бізнесів релокувалася в інші регіони, то чи впливає це на довкілля, в який спосіб, чи є якась оцінка ризиків, можливо, або якісь іще інші програми, які пов'язані з е, збором даних і регулюванням цього питання?
Дякую. Дивіться, про, про, ну, проблема дійсно вона комплексна, вона серйозна проблема, тому що дійсно релокація підприємств зі сходу нашої країни на захід країни, воно впливає на всі сфери довкілля, тому що це збільшення, по-перше, збільшення навантаження антропогену самих людей, це використання наших природних ресурсів, тому що потрібна вода, потрібна енергетика і так далі. Тому ми над цим працюємо, над цим комплексним розв'язанням цієї проблеми, тому, спільно з іншими міністерствами, тому що на сьогоднішній день сказати, що воно тільки впливає на довкілля, ну, це не тільки на довкілля впливає, це впливає повністю на всі аспекти життя. І е, умовно загружати одну територію, а не загружаючи інші території, релокуючи підприємства, це також є неправильно. Тому ми зараз комплексно з Міністерством економіки працюємо над цим питанням і залученим Міністерством фінансів. Е, ми, ми розуміємо про цю проблематику, на неї працюємо. Дякую.
Добрий день, Аліна Севастюк. У мене запитання і пропозиція практична. Угу. І практична пропозиція. Оскільки доступ до природи в багатьох випадках недоступ, не, немає через заміновані території або навколо Києва, наприклад, ми теж не можемо просто вільно, як раніше, бувати в парках, то є така пропозиція. Мною було створено мобільний застосунок «Цифрова інклюзія» разом з партнерами за фінансування компанії Huawei. І там є розділ «Звуки природи». В «Звуки природи» ми завантажили понад сто записів різних видів пташок, зроблених орнітологинею, яка протягом двадцяти років збирала, і Євгенія Яблоновська-Грищенко. І фактично там є також прогулянки, мається на увазі готова прогулянка п'ять-десять хвилин, так,
Віртуальна екскурсія.
акустична екскурсія. І крім того, що просто записи, питання, до кого можна звернутися для того, щоб в різних заповідниках, можливо, теж є акустичні записи, або запропонувати це робити, тому що окремо можна потім обговорити.
Давайте ми з вами, дивіться, ну, те, що ви говорите, це взагалі дуже правильна, хороша ідея.
Дякую.
Ще до початку повномасштабної війни ми почали збиратися з різними такими, як ви, активностями. І що ми виявили? У нас в Україні хтось створює там віртуальні екскурсії по деяких парках, і вони є створені.
Хтось створює там, так як ви говорите, звуки птахів і так далі. І ми почали працювати над тим, щоб це все об'єднати для того, щоб зробити, показати, які наші національні природні парки є. В принципі, якщо вийти, умовно сказати, вийти на вулицю, запитатися середньостатистичного киянина, який буде проходити по місту Києву, зараз по Хрещатику, то він може назвати від сили три-чотири парки. Ми хочемо їх популяризувати, наші національні природні парки, тому що у нас їх понад шістдесят є. Але про них, ну, напевно, я ж говорю, п'ять-шість може назвуть люди, там Асканію Нову скажуть, ще якісь парки скажуть. Тому е, я готовий з вами зустрітися для того, щоб у нас є створений сайт, е, який допомагав, допомагали нам створити, знову ж таки, наші німецькі партнери. Е, це е, Франкфуртське зоологічне товариство е, спільно з банком ка еф і Германії. Wow Natural називається. І там по наших національних природних парках, та, туди ми спільно зі всіма, хто над цим працював, ми туди додали і віртуальні екскурсії, і роз'яснення, чому важливі парки, коли можливо ходити, чому не можна ходити по заповідних територіях, як це впливає на заповідну. Там дуже багато цих активностей. І ми готові там чи спільно зробити якийсь, ну, ваш продукт долучити, щоб він підтягувався, а наш підтягувався до вашого продукту. Тобто ми готові відкриті для партнерства, тому що для мене основне, щоб наші громадяни, українці, вони розуміли, що таке національні природні парки, могли дійсно почути ці звуки, провести віртуальну екскурсію той, хто не може на даний момент виїхати з міста Києва і побачити там красу того ж самого Синевиру чи ту, ту ж саму красу Карпатського національного природного парку. Тому це потрібно дійсно об'єднувати і потрібно це робити. Там є і відеоролики, які ми знімали по національних природних парках. Якщо ви зайдете в Wow Natural, будь ласка, я ж говорю, там дуже багато, але я готовий з вами зустрітися для того, щоб ми обговорили концепт, як ми будемо взаємодіяти. Я вас тоді зведу з цим Wow Natural, і, будь ласка, чим більше такої інформації, тим краще для того, щоб популяризувати наші національні природні парки.
Пане Олександр, Карамушка Віктор, Києво-Могилянська академія. Дуже дякую за вашу презентацію. Цифри не можуть не вражати. Але за кожною цифрою стоїть подія, стоїть інцидент. Скажіть, будь ласка, чи є в міністерства реєстр чи база даних оцих усіх інцидентів? Тому що, я так розумію, за подією далі треба відстежувати. Можливо, далі вже нічого не треба буде робити, а можливо, треба буде дуже докладати багато зусиль. Чи є оця база даних у вас і як вона утримується?
Ну, дивіться, база даних, якщо ви знаєте, у нас є екозагроза, і ця база даних, вона в екозагрозі, в принципі, фіксується. Крім того, сам, ну, з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації виникло питання про те, що потрібно ці всі збитки фіксувати. І, відповідно, були розроблені методики, де екологічна інспекція, користуючись цими методиками, розпочала питання фіксації. Там, якщо я не помиляюсь, на сьогоднішній день вже більше п'яти п'яти тисяч випадків зафіксовано злочинів проти довкілля. Але знову ж таки ми говоримо, що це не всі випадки, тому що зафіксувати всі випадки неможливо по одній простій причині, по тій, по тій причині, що десь немає доступу, десь ідуть активні бойові дії, туди просто немає фізично як добратися. Але знову ж таки, якщо я, я знаю, що там і є громадськість, яка створює свою платформу, ми готові об'єднуватися зі всіма для того, щоб максимально більше фактів і максимально можливо зафіксувати того, що буде. Тому що ми розуміємо, що зараз є певний набір інформації, але війна закінчиться, і вона закінчиться нашою перемогою, я цьому впевнений. І далі ми підемо в міжнародні суди для того, щоб доказувати ці злочини і від країни-агресора вимагати репарацій за те, що вони нам задали нашому довкіллю. Тому чим більше буде фактів, чим більше буде свідків цих фактів, тим більше, напевно, у нас є шансів довести, що саме ці злочини скоєні Російською Федерацією, і саме за ці злочини вони мають заплатити.
Пане Олександре, у мене запитання щодо моніторингу біорізноманіття і в продовження запитання колеги. Я проживаю і працюю в громаді, яка є прифронтовою. І у нас зовсім інша проблема. Ми приймаємо всі національні парки, тому що всі тварини, які в бойових діях постраждали, всі йдуть жити до нас. І свійські, і дикі тварини. І ми рятуємо їх як можемо. Великі фермерські господарства закуповують один у одного всілякі зернові культури, відгодовують потім цих тварин, відловлюємо і стерилізуємо за свій рахунок і так далі. Чи існує взагалі якась державна програма чи передбачена програма порятунку всіх тварин, які постраждали від бойових дій? Ну, от ви назвали дельфінів, там, ну, якісь окремі види, що будуть потім для них якісь там реабілітаційні будівлі. Так.
Да. Дивіться, я розумію ваше запитання. Я просто назвав е, е, ті види. Ми взагалі, я ж говорю, по реабілітації ми маємо робити для всіх тварин, в принципі. Я розумію, що зробити одночасно повністю все неможливо. Тому ми для себе поставили задачу там от перших десять реабілітаційних центрів відкрити зараз. Ми на всіх зустрічах з нашими міжнародними партнерами про це говоримо. Ми просимо країни долучатися до допомоги, тому що ми, ну, розуміємо, що з бюджету коштів немає. Для будівництва цього реабілітаційного центру, для утримання потрібні кошти. Десь якісь країни долучаються, десь якісь країни не долучаються. Але те, що це потрібно робити, це однозначно. Ті ж самі, ми говоримо, якщо ми говоримо про свійські тварини, зараз ми вдячні е, волонтерам, які дійсно багато спасають тих свійських тварин, які кинуті, просто люди виїжджали, покидали свійських тварин, і вони їх рятують. Але на сьогоднішній день такої комплексної програми немає. Комплексна програма по збереженню біорізноманіття ми зараз над нею саме тільки працюємо. Але це буде входити однозначно в нашу комплексну програму по збереженню біорізноманіття, яку ми маємо до кінця року все-таки прийняти цю програму.
Галина Левіна, дуже дякую за вашу доповідь. В мене два запитання, дуже коротко. Перше запитання. Ви говорили, що одним із кроків є розмінування території. Можливо, вже є напрацьована якась концепція, чи заплановано напрацювати таку концепцію про черговість розмінування? Тобто які Пе Зе Еф будуть розміновуватися в першу чергу, які в другу, там, третю і так далі.
Концепції по розмінуванню, які будуть в першу чергу, які в другу чергу, точно немає, тому що, чому скажу, тому що ми будемо проводити це розмінування з дозволу певного військ-, нашого військового керівництва. Ми розуміємо, навіть якщо закінчиться війна, це не значить, що закінчиться загроза нашій країні. Ми розуміємо, що імперські амбіції Російської Федерації, вони нікуди не дінуться, і, напевно, певні території будуть ще довго на кордоні заміновані. Знову ж таки, це виключно наша точка зору. Тому ми будемо, після того, як ми деокупуємо наші території, ми тоді будемо вести розмову про черговість. Зараз ми хочемо зробити пілотний проект по Національному природному парку Гетьманський. Сюди долучились ю ей Animal, якщо знаєте, така громадська організація. Ми спільно з Олександром Тодорчуком працюємо над цим проектом для того, щоб провести пілотний проект саме розмінування в природозаповідному території. Як це може бути? Для того, щоб напрацювати механізм розмінування. Тому що, я говорю, розміновувати наші території, та, та як це поля розміновувати, що просто йде е, машина, яка підривається, ми розуміємо, що природозаповідному фонду такого робити ми не можемо. І тут ми зараз хочемо провести пілотний проект для того, щоб розробити для себе концепт розмінування. Далі будемо рухатися від двох факторів: від безпекової ситуації в залежності, і другий фактор – це від наявності коштів, тому що розмінування, а особливо таке розмінування, про яке я зараз говорю, воно доволі таки буде дорогим розмінуванням.
Розумію, дякую. І друге запитання. Є території природозаповідного фонду, які практично знищені або в більшій частині знищені, тобто свої природної цінності вже не несуть. І от тут громадськість дуже хвилюється, чи не втратять вони статус території та об'єктів природозаповідного фонду, можливо, вже є якісь напрацювання, як будуть які плани поводження з цими територіями, можливо, через консервацію земель, все ж таки з наступним збереженням статусу Пе Зе Еф.
Дивіться, точно ми не будемо, не, точно ми не будемо знімати статус А П З Ф, але як відновлювати ці території, це мають сказати науковці, люди, які вийдуть, е, академії наук, представники, які давно працювали над збереженням того чи іншого виду, досліджували ці види, і вони нам будуть давати рекомендації.
Дякую.
Базуючись на їхніх рекомендаціях, ми будемо відновлювати ці території. Але точно ми не будемо їх зменшувати, ці території, тому що Україна взяла на себе, умовно кажучи, зобов'язання, вступаючи в Європейський Союз, що наші природоохоронні території наші будуть становити не менше п'ятнадцять відсотків від території нашої держави. Тому ми будемо, ми плануємо їх тільки збільшувати, а враховуючи те, що в нас, ну ви дійсно говорите правильно, що в нас багато територій є знищені, які, в принципі, вони не зможуть використовуватися ні для ведення сільського господарства. Можливо, ми на цих територіях будемо відновлювати природу і е, буде це, це буде саме тим місцем, яке відновиться природа. Якщо взяти, наприклад, ту ж саму Чорнобильську зону, да, після аварії Чорнобильської атомної електростанції була забруднена територія. Зараз там Чорнобильський біосферний заповідник, і там Доволі багато відновилося представників флори і фауни. Там є на сьогоднішній день рись, там є ведмідь, там є лось. Ну, тобто ті червонокнижні тварини, де людина не вмішувалася, просто дала можливість природі самі відновитися, вони там відновилися. Тому, можливо, і ці території, які на сьогоднішній день є забрудненими, які є знищеними, можливо, їх піти по цьому концепту. Зокрема, якщо говорити буквально ще заберу дві хвилини, ми коли зустрічалися, я був в Германії, ми зустрічалися з представниками німецьких природоохоронних, природоохоронних організацій, то вони говорили, що колишні радянські військові бази після того, як Німеччина була об'єднана, то вони саме зробили, законсервували ці території, зробили їх природоохоронними територіями на колишніх німецьких військових базах, радянських військових базах, радянських полігонах. Тому, можливо, нам варто використати цей досвід Германії і також піти цим самим шляхом, що ці, ці знищені території, їх потрібно просто законсервувати, як ви говорите правильно, і створити там природозаповідний фонд. Можливо, так.